Доброго дня, я в селі Кашперівка і ось такий будинок у нас на продаж. Ця частина Кашперівки не газифікована, тому в будинку газу немає. Але заведена вона, вода, є ванна, туалет, скважина. Площа будинку приблизно шістдесят квадратів, земельна ділянка п'ятдесят соток. Ось такий у нас вхід, ще є криниця до скважини, садок, яма під буряки чи під жом, літня кухня, хлівчик. Колись цей двір був асфальтований, залишку асфальту. Ось такий у нас курничок, хлів, літня кухня, побудови ес ге, город, велика площа, виноград, горіхи, абрикоси, черешня. Нюанс оце такий, тріщина тут. Грати на вікнах, вікна дерев'яні, покриття шифер. І ось такий будинок. Заходимо в веранда.
Одна, одна цього стоїть, одна, одна пилка така, що.
Веранда. З веранди вхід у сіни на полулінолеум. Потім наліво вхід у комору. Невеличка комора. Прямо у нас ванна кімната. Тут у нас ванна, заведена вода, І грубка. Будинок отоплюється дровами. Парове отоплення по будинку, тобто в грубу вмурований водяний котел, який обігріває будинок. Повертаємося назад. Прихожа кімната. Ось така прихожа кімната. Пол дерев'яний. Наліво у нас спальня. Ось так викладена грубка під камінець. Балочки тут дуже гарні, рівненькі, рівненькі. Повертаємося назад в прихожу, заходимо у велику кімнату. Пол дерев'яний. І ось такий у нас будинок. Балки пофарбовані фарбою. До речі, не помащені. Тут почався ремонт, але він не закінчений. Так як будинок придбали в часи повномасштабного вторгнення, люди тут прожили півтора-два роки, і тепер вони цей будинок продають. Провели воду, викопали скважину. Ось такий будинок, село Кашперівка, Тетіївського О Т Г, Білоцерківського району. Земельна ділянка п'ятдесят соток, ростуть фруктові дерева. Роська річка протікає, недалеко кар'єрний завод, де можна теж працювати. В Росці можна купатися, ловити рибу. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам номер власника. Хто мене дивиться в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті, тому що Тікток видаляє повідомлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, це дозволяє мені шукати житло, хто його зараз потребує. На все добре, до нових зустрічей. Ось такий будиночок. Крім того вугла, претензій ніяких немає. Підмурок високий.
Скважина, село Велике, є цукровий завод, прохідний автотранспорт, робота є, є С Г підприємства, є лісгосп, є ще такі невеличкі підприємства, так що тут роботу можна знайти. Школа одинадцять класів велика, дитячий садок, багато магазинів. До Володарки транспорт крокує через, до Білої Церкви через Володарку, і Лінецький, Оратівський транспорт через Кашпірівку прямує в сторону Києва. Так що село доволі прогресивне.